Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете комент цьому відео, підпишетесь. І далі переходимо до справи. На аукціоні Віоліті я дуже часто щось купую і хочу вам показати такий лот, який відноситься до категорії пастка. Дивіться, виставили лот в розділ біжутерія під назвою буси. До речі, цей продавець, ось я вам показую його нік, він продає бурштин, бакеліт, тобто він не вперше і продає такі лоти, і це йому потрапило не випадково. Але він пише назва буси, основний матеріал інший, тобто він не вказує, що це бакеліт, бо це не бакеліт. Це просто зроблено так, щоб подумали, що а вдруг це виявиться бакелітом. Дивіться фотографію. Для тих, хто тільки почав займатися бакелітом, можна реально подумати, може, людина принесла їй на скупку, вона не розуміється, і це бакеліт? Треба ж потерти содою. дев'яносто два грами вага. Так, далі переходимо ми до коментарів. Ось тут просять. Вітаю, зробіть тест з содою, можливо, це бакеліт і фото на просвіт ліхтарем. Дякую. І що в нас продавець робить? Тест з содою? Угу. Він просто фотографує намистини. Максимально вигідно для продавця, щоб знову всі подумали, ті, хто мало о, має справу з бакелітом, що це бакеліт. Де тест з содою? А тесту з содою нема, і він не додає його свідомо через те, що він буде негативний, ніякої реакції не буде. Це пластик. Дуже часто на Віоліті зустрічаються такі лоти. Я спеціалізуюсь на намистах. Такі лоти зустрічаються з бакелітом, з коралом, з бурштином. Виставляють під назвою загадкової такої буси і не відповідають на прямі коментарі користувачів. Вчора я вам покажу, ось є на іншому сайті, на шафі у нас спеціально пошукала, знайшла аналогічне намисто. Ще в нього отака застібка. В того намиста теж застібка, але її чи зняли, чи вже до продавця воно прийшло в такому вигляді без застібки. Ця застібка свідчить про те, що це радянський пластик, їх було дуже багато, що вони були жовтого кольору. Але вони пластикові, не бакелітові, не бакелітові в жодному разі.
Тут на шафі продавець чесно вказує, що це намисто вінтаж під вишневий бакеліт. Бачите, чесно. Гарний варіант, бюджетний, е, гарний бюджетний варіант дорогих бус. Так. Тут, якщо продавець зробить, як його просять, фотографію намистин з ліхтариком, ці намистини, зараз відкрию, ось тут посередині буде таке світле місце. Мені здається, що це воно виглядає, якщо підсвітити намистинку ліхтариком, воно виглядає нібито там всередині кожної намистини як гніздо. Ну, це там таке скопичення пухирців повітря. Ось тут, бачите, в кожній намистині буде. І продавець не робить. Будьте обережні, не купуйте таке намисто. Ну, якщо у вас багато грошей, можете купити. Давайте подивимось, хто робить ставочки. А роблять ставочки люди, які не займаються бакелітом, бо я всі ніки знаю. Так. Тобто це такий собі лот, лот пастка, без лоха і життя не таке. От, наприклад, вчора теж був лот пастка. Під назвою «Много добра», кільце старовинне, багато всього. І ось тут така каблучка. Чому це теж лот пастка? Зараз я вам покажу. Ось. На нього вдягнули таку бірочку радянську, де тут у нас зазначено золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Але жодним чином не вказано, що ця бірочка відноситься саме до цієї каблучки. Тобто це така собі пастка. Але користувачі в коментарях стали задавати питання. С чего вы решили, что кольцо старинное, на нем есть какие-то клейма? Кільце не сучасне тих часів, у нутрях кільця є штампи. Просять предоставити фото штампів. І що ви думаєте? Продавець надав фотографії додаткові? Ні. Він каже, що він лот цей вже спакував і він чекає свого а, покупця. Якщо б там були штампи, вибачте, так, він би, по-перше, кольце, е, цю каблучку окремо продавав, як золоту. І в результаті цей лот пастка наторгував сто шістдесят п'ять гривень. Не вдалося продавцю обдурити покупців. І не знаю, чи коштує ось цей лот сто шістдесят п'ять гривень.
Просять, ще раз тут просила, зробіть, дайте додаткові фото. Продавець відмовився це робити. Всім стало зрозуміло, що це разводняк. Отак, будьте обережні з лотами. Не соромтесь, просіть додаткові фото. Якщо вам не відповідають, це свідчить про те, що це пастка. А я продовжую купляти бакеліт, колекцію, гарний, старовинний. Якщо у вас є, пишіть мені в Viber. Всім гарного дня і дякую за увагу.